Проект «Інсайт» триває. В студії з вами продовжує працювати Віктор Мозалевський. І сьогодні я радий вітати в нашій студії гостя Богдана Куценка, військового журналіста, волонтера та поета. Вітаю вас, пане Богдане. От серед усього, що я перерахував, я, певно, не всі перерахував, так мовити, ваші <laughs> те, чим ви займаєтесь, так?
Доброго дня.
Хто ви більше? От для себе особисто. Військовий журналіст, поет чи волонтер? Чи всього потроху?
Я одразу маю сказати, що я не є військовий журналіст, я є воєнний журналіст. То велика різниця, тому що військовий журналіст – то той, хто має військове звання і є у війську, а я воєнний журналіст, той, хто працює на війні, але цивільна особа.
Воєнний, перепрошую, так, воєнний журналіст. Угу. Угу, угу. Угу.
Отже, я зараз є воєнним журналістом і поетом, і батьком двох дітей, як на мене, це більш ніж багато.
Більш ніж достатньо.
Так.
Скажіть, будь ласка, ви повернулись з зони бойових дій зараз, так? Не хочу питати про ваші враження, так, звідти, тому що, ну, зрозуміло, які вони. Можливо, ви своїми словами їх передасте якось краще, але 1000 днів пройшло, як повномасштабне вторгнення відбулося Росії в Україну. Які, можливо, є у вас проміжні підсумки цієї війни? Ну, зрозуміло, що ми вистоїмо, що Україна буде, так, тому що в перші дні було багато чого незрозуміло. Які зараз, от у вас особисто, коли ви бачите все, можливо, так сказати, зсередини, проміжні підсумки?
Ну, проміжних підсумків дістатися мені особисто доволі складно, тому що оця синусоїда війни, коли успіхи, потім, ну, ми відступаємо, наступаємо, ми тримаємо оборону, ми втрачаємо населені пункти, чи там, наприклад, стабільна, відносно стабільна лінія фронту.
Угу, угу.
За цими словами, навіть за стабільністю лінії фронту завжди стоїть багато смертей, втрат і так далі, навіть коли вона стабільна. А що говорити, коли вона, наприклад, змінюється кожного дня і рухається не в наш бік.
Рухається.
Тому мені складно підсумовувати, це повинні якісь стратегічні, напевно, знаючи стратегічні якісь там, ну, положення сил, але ситуація зараз притомно, якщо говорити про це, доволі важка. Військо б'ється, стоїть, дуже багато такого впертого, знаєте, нашого українського цього, що Україна буде, дуже багато все одно прекрасних людей, які за цю країну готові боротися. Це і цивільні волонтери, які вивозять до останнього з прифронтових територій людей, і ця евакуація цивільних зараз є дуже важкою, тому що FPV, зона FPV фактично це 10 кілометрів зараз від лінії розмежування, і оця вся 10-кілометрова зона – це те, що американці називають kill zone. Тобто це такий напівсіряк, де ти не можеш бути. Раніше, якщо ти від'їхав на пару кілометрів від нуля, то можна було вже роздягатися, мається на увазі броню знімати і йти курити.
Угу.
А зараз цього немає, зараз 10 кілометрів – це тотальна небезпека.
До речі, про цю сіру зону ви всередині жовтня написали, ну, як на мене, дуже крутий пост в Фейсбуці, так, про Покровськ. І знаєте, я, крім от порожніх парків, вулиць, евакуації, артилерії, я хотів би от зачитати оцей шматочок, тому що він мене дуже вразив. Серед інших, ви там писали про Пиріжкову, так, і про велосипедистів, які на вулицях Покровська, так, щось везуть собі додому в ящиках. А ось дуже такий класний, як на мене, і дуже вразливий, він мене вразив цей шматочок, я його зачитаю. Біля банкомата у центрі черга. Місцева вчителька розповідає, що учнів не бачила декілька років, і ще й з ковіду. Тепер уже більшість поїхала геть. Клас уже випускний, і вона вже давно перестала їх впізнавати у місті. Ніхто з них не житиме тут скоріше за все. Та вона іноді ще заходить до школи і досі навчає свій клас. Складний шматок, я його кілька разів перечитував, і взагалі, які настрої людей, ви спілкувалися з людьми тими, так, про яких ви писали. От візьмемо той самий Покровськ. Люди за крок до виїзду з тих місць, де народились, жили, де їхні предки. Які в них зараз настрої? Про що вони говорять? Є в них ота віра, що вони повернуться, що до них не дойдуть?
Ну, надія точно є. Ми зробили декілька дуже важливих матеріалів саме про це бажання повернутися, про те, як люди їдуть і полишають свої бізнеси, свої там якісь ресторації чи, наприклад, салон краси. От ми знімали салон краси, де коли приходять все одно зранку жінки. В цьому, в Покровську, в обложеному, там уже до якого йде російське військо. І люди все одно зранку йдуть і роблять зачіску. Чи хлопчина якийсь у формі, у пікселі прибігає і має там якихось 20 хвилин і хоче собі стрижку. Це все важливо насправді. Ця інфраструктура, вона дуже підтримувала завжди нас, ну, психологічно, допомагає вона пережити оці складні часи. Але люди вимушені їхати, тому що Ну, життя важливіше. Жінки забирають оце своє обладнання, оці всі свої манікюрні кабінети, оці свої там лазери, депіляції, і намагаються виїхати, тому що, причому без великої надії на, скажімо так, на державу. Тому що, ну, в 22-му році всі тікали, тому що на щось сподівалися. Але зараз всі точно знають, що евакуювати, то тебе евакуюють. Ну, на якийсь час тебе десь прихистять, а далі що? Ну, тобто, розраховуєш тільки на себе, власне.
Розраховуєш на себе.
І тому часто люди повертаються і в окупацію, і в розбиті села, де нічого немає, тому що просто немає вибору. Не кожен може зараз собі знайти роботу. Ми ж прекрасно знаємо, що наші бізнеси зараз, ну, не в найкращому стані, що економіка стагнує, що скорочуються робочі місця багато де. Тільки у війську вони зростають неуклінно, тобто там постійно треба люди. А більше, якщо ти цивільна особа, якщо ти, ну, умовно кажучи, людина там похилого віку, розраховував на щось в своєму житті, жив у своєму там будинку приватному, зі своїм там якимось садом, зі своїми вже там зручностями, звичками. У тебе все було. Розумієте, це ж не те, що люди, які вчора народилися і у них нічого. Вони все життя пахали і тяжко працювали для того, щоб мати це все.
І саме більшість людей похилого віку тримається цієї землі.
Старі до останнього сидять, відмовляються прям, ну, до от, і причому ми розмовляли в Покровську з пані, вона коригує саме ці евакуаційні місії, і вона відправляє людей цілими автобусами у безпечні зони, вивозять з Покровську. Тобто кожен раз це якась нова точка, де стоїть автобус, щоб росіяни, ну, навмисно не поцілили туди, бо вони це дуже люблять.
Угу.
Вони люблять ці гуманітарні евакуаційні місії розстрілювати. І вона говорить про свого діда, який там під Селідовим, яке вже фактично знищують, яке вже фактично окупували. І от він сидить там під тим Селідовим, недалеко від Курахового, так, і нікуди не хоче їхати. І от показує мені відео, де до нього кожен раз по дорозі на якусь евакуаційну місію заїжджають її хлопці і намагаються його вивезти, а він відмовляється, ну, просто на відсіч. Ні, я не поїду, це моє. Ну що, діду, будемо вас тоді пакувати. <laughs> Ну, попробуйте, каже, спакуйте мене. Ну, от такі вони, ці люди, знаєте, вони вперті, вони все життя за щось боролися і... Справа в тому, що багато хто не розуміє суть цієї війни. Багато хто не розуміє, що це війна на знищення. Люди все ж таки, люди цивільні, порядні, вони не розуміють, а за що нас мали би вбити. Вони думають, ну, знаєте, це проекція така чиста, і коли людина вважає, порядна людина, вона найчастіше вважає інших людей теж порядними.
Теж порядними, так.
Так, тому її світогляд, попри все це телебачення, попри всі речі, буває доволі наївний.
Якщо не говорити про потенційно про уже 100% колаборантів чи там прихильників Росії, ждунів і так далі, є просто люди, які до кінця не розуміють, що ну, танки просто проїдуть по вулиці там та й поїдуть. Ні, вони розстріляють кожен будинок, щоб в ньому ніхто не сховався. Вони розстріляють кожне горище, кожен підвал, кожен під'їзд. Вони зачистять цю територію повністю. Є там хтось, немає там когось, їм абсолютно байдуже. Та зачистка території називається. Будь-яка потенційна точка вогнева, яка могла би. Ну, ви ж бачите, якими плюс-мінус вони забирають наші міста. Знищеними до, тобто багатоповерхівки знищуються кожен під'їзд, кожен сходинки, прольоти. В першу чергу збиваються верхні поверхи, щоб розвідка не коригувала артилерію. Тобто поверх за поверхом спалюють, знищують, залишаються одні каркаси до фундаменту, так.
До фундаменту.
Потім розстрілюють усі там мінімальні укриття, там якісь підвали, погріби. Ну, це ж практика їхня. Фактично все, що вони забирають, виглядає саме так. Знищена до нуля територія. І нікого не цікавить, чи там хтось буде жити, чи хтось там не буде жити. І ми прекрасно розуміємо, що вся ця історія про російськомовне населення – це теж все фейк, тому що російськомовність там нікого абсолютно не цікавить. Тобто знищується все, що може заважати рухатися піхоті і танкам. Все. Ну і зараз окрема тема – це керовані ці авіабомби, кориговані, перепрошую, які у зв'язку з тим, що росіяни ще й додатково покращили ці модулі планування і корекції УМПК, дальність збільшилася, і фактично вони тепер, наскільки я вже розумію, ну, за розповідями саме військових, вона тепер близько 80 кілометрів може пролетіти від точки пуску. Тобто десь приблизно за 40 кілометрів від ЛБЗ вони її можуть спустити, і 40 кілометрів ще від ЛБЗ вона може пролетіти. Тобто на сьогоднішній день вони вже перекривають Краматорськ, вони вже розбивають Запоріжжя, про Харків я взагалі мовчу, Харків всього 20 кілометрів до кордону. Тобто вони Харків перелітають ці каби майже весь впоперек. І це найскладніша зброя. Є багато думок і розмов про те, що якби хоча б зупинити саме оцю авіаційну складову, то ми б могли стабілізувати лінію фронту, тому що каби, якщо вони впираються в якусь нашу сильну, потужну позицію, дуже часто вони вирішують це питання кабами. За декілька годин, я от бачив такі відео, які не публікують, але мені просто показували, на якусь позицію за декілька годин може прилетіти два десятки. І мінімальний це 250 кілограмів, можете собі уявити. А снаряд 152 мм – це приблизно 8 кілограмів вибухівки. А це 250. Ну вибухівку, так.
Зона враження.
Ну, тобто це засипаються траншеї, просипаються бліндажі. Тобто людина не може з цим боротися. Це настільки велика потужна сила, що стримувати її ніхто не може.
Її майже не чути, ти її фактично не бачиш. Коли вона летить повз тебе, то її трошки чути. А коли вона летить на тебе, ну дуже слабенько. А в місті взагалі неможливо. Коли машини, от в Краматорську ми розминулися, ну, буквально на 5 хвилин з кабом на те перехрестя, де ми от стояли, виходили з супермаркета, просто І ми шукали аптеку. Я просто потім дуже зрадів, що аптека на тому перехресті закрилася, і ми поїхали на інше. Буквально десь, ну, не пройшло 10 хвилин. 5 хвилин ми від'їхали 3 перехрестя. Знаєте, от як з проспекта Юності до 600-річчя там кудись там доїхати, і от просто я бачу, що на тому місці вже виростає грибочок.
Угу.
Тобто безпеки вже зараз в тилу ніде немає, тобто війна дійсно дуже інакша. Дуже-дуже-дуже інакша. Ну, складна. І головна складова – це все ж таки всі говорять про повітря, про ці каби, як їх зупинити. Всі намагаються якось про це говорити. Ну, але ж, знаєте, піхота завжди говорить про небо, <laughs> а небо там собі щось думає своє інше, тому що, ну, це зовсім інші технічні засоби. Ну, це складна вже наука.
За цей час, що ви, по суті, на фронті, так? Чи є ще моменти, які можуть вас вразити? Ну, які глибоко впливають на душевний стан, про які потім думаєш, прокручуєш постійно?
Воно, ну, в якомусь такому побіжному моменті це рідко трапляється. Потім постфактум іноді буває, тебе наздоганяє щось, ти починаєш щось розуміти. Тому що поки ти там бігаєш перебіжками якимись там, чи ще щось таке, чи ховаєшся там в бліндажі, чи в траншеї десь, працюєш там з артою. Зараз дуже складно взагалі, ну, працювати в якихось бойових піхотних порядках, це взагалі неможливо. Ну, так, щоб якщо говорити про пресу.
Угу.
Якщо ми там дивимося якісь старі документальні фото з різних воєн, то журналісти працювали, а зараз ця FPV-шна абсолютно вся історія, вона змінює абсолютно все. Тобто журналіст у бойовому порядку.
Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття.
З'явилася FPV, з'явилася інша категорія вже війни. Це вже інша війна.
Так, найстрашніше, що воно тебе бачить, воно тебе ідентифікує як ціль, якщо там, наприклад, ще в 22-му, навіть в 23-му році ми іноді могли проскакувати від російського вже там плюс-мінус від російських позицій передових там 300, 400, 800 метрів. Коли як? Коли рельєф дозволяв, коли не було прямої видимості, ми могли ризикувати.
Угу.
Але зараз це <laughs> уявити собі такі речі, це абсолютно неможливо. Все. Тобто такі історії якби закінчуються. І зараз основне питання – це логістика, це доставка, евакуація. Тому що саме логістика під ударом в цій 10-кілометровій зоні, тобто підвоз БК, евакуація, доставка особового складу і ротація особового складу. Тобто найнебезпечніше зараз якраз захід і вихід, да, це практично дуже тяжко.
Дійти до позиції, так, або вийти. Угу.
От зараз я був на вихідних у Львові на фестивалі «Земля поетів», дуже потужний захід, і там мав, зокрема, виступати Артур Дронь з нашою вінничанкою Катериною Калиткою, читати вони мали поезію свою. Артур воює зараз у складі Сил оборони, і буквально за день до цього з бойового завдання, коли на бойовому завданні він був поранений, двоє його побратимів загинуло, він потрапив, до речі, у Вінницю, на певну там стадію, зараз далі вже поїхав.
Угу.
Тобто ось якраз під час переміщення, під час цього всього, і Катя Калитко якраз читала його вірші сама, щоб Артур все одно був присутній, його голос, його вірші про війну були присутні. Це дуже потужна поезія, наприклад. І неможливо було дозволити, щоб через його поранення ці слова важливі дуже не пролунали для людей, які цього чекають.
Вам пишеться зараз?
Складно іноді, коли є трохи часу, коли можна щось відрефлексувати, то так. Це насправді процес такий, який часто потребує якогось такого усамітнення. Ти щось можеш на ходу записати, потім щось із нього може статися, але не одразу.
Угу.
Тому іноді щось, що вже пройшло, якісь от внутрішні речі пророблені, продумані, і тоді ти можеш про це написати. Тому що іноді про якісь речі ти не можеш навіть однозначно сказати, що ти сам про них думаєш, тому що це дуже іноді складно.
А вам не складно переключитися з фронтових буднів на відносно мирні у Вінниці?
Складно, доволі складно. Найдовше моє відрядження це було десь майже 4 місяці без виїзду з прифронтових якихось там територій. Я не кажу, що я 4 місяці, як деякі люди по 30, 40, 50 і більше днів сидять просто на позиції. Я про це взагалі, звісно, що не говорю. Але ти постійно працюєш у прифронтовій зоні. Ми за цей час втратили фактично дві автівки. Одну під Бахмутом в Іванівському внаслідок авіаудару ми встигли сховатися. Одну ми втратили Теж між Ізюмом і Славянськом. Ну, тобто, питання у тому, що ти приїздиш і певний час не готовий навіть вийти на вулицю. Я на той момент діти ще були у Європі, ну, тому що на початку росіяни стояли під Житомиром, тут було абсолютно нічого не зрозуміло, я їх відправив. Але зараз вони повернулися, я ще й батькую. І це історія якраз про те, що, ну, варто... От діти мені дуже допомагають, вони мотивують. Знаєте, оце якраз у тебе є мільйон справ, у тебе школа, уроки, це одразу затягує, і ти включаєшся, і біжиш кудись, і все. Тому що тоді це, ну, ти приїздиш, ти не розумієш, де ти, що ти, ти не бачиш світлофорів, які працюють, ти їздиш як в прифронтовій зоні. І це, до речі, одна з найбільших таких небезпек для військових журналістів, для воєнних журналістів. <laughs> Причина номер один загибелі в зоні воєнних дій – це ДТП. Тому що люди перестають зважати на дорожній рух, а це і броня, яка пересувається в нічний час, і такі самі шальні водії, які перестали бачити світлофори і перехрестя. Тому це якраз небезпека номер один попри воєнні дії.
Богдане, я вам дякую, бажаю вам ангела-охоронця, щоб завжди повертались і недовго туди їздили, нехай це все вже припиниться, закінчиться і нашою, звісно, перемогою. Богдан Куценко, воєнний журналіст, волонтер та поет, був у нас сьогодні в студії. Дякую вам ще раз, слава Україні!
Героям слава.
А проект «Інсайт» завершується.
Дякую.
Зустрінемось завтра о цій же порі. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.